Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами ми зробимо розпаковочку прес-паків деяких моїх покупок. І також зазвичай, як і традиційно в цьому відео, в мене будуть для вас подаруночки. Тож обов'язково розгортайте інфобокс та читайте умови розіграшу. Також хочу наголосити, що дівчатка, які виграли в минулих розіграшах ось ці два повідомлення, будь ласочка, напишіть мені, тому що я не можу з вами ніяк сконтактувати, і в разі, якщо ви не дасте мені відповідь через тиждень від виходу цього відео, я буду вимушена переобрати нових переможців. Тож, будь ласочка, зверніть увагу. Так, ну що, це буде перша така наша осіння розпаковка. Тут є деякі приспаки, які ще з літа трошечки тягнуться. Це була взагалі-то покупка, моя особиста. Ось, відкриваю разом з вами. Я вам показувала свій улюблений сонцезахист. І зараз, боже, я сподіваюся, що поки я змонтую це відео, ця акція досі буде, щоб ви встигли в ній взяти участь. Цей магазин називається fabo. Через одне рукостискання я особисто знаю власницю, якщо можна так сказати. І знаю, що там в них все оригінальне. Подивіться, яка чудова листівка. І я в фаворитах свого догляду і в порожніх пляшечках, і всюди показувала вам ось цей сонцезахист. Він закінчився, але оскільки я все одно використовую сонцезахист, і зараз взимку я буду використовувати сироватку, яка має боротися з пігментацією, але вона має в своєму складі ретинол, а ретинол абсолютно протипоказано сонцем хоч якось контактувати, я повторю саме цей сонцезахист, тому що він надзвичайний, я ідеально ним задоволена вже 2 роки, це вже виходить з новою банкою, піде третій рік. Офігезний, просто кращий сонцезахист, який в мене коли-небудь був. І якщо я купляю його за власні кошти, ви можете зрозуміти, що якби ну це так і є. Плюс зараз у fabo акція, що при купівлі сонцезахисту ви отримаєте ще ось такий відновлюючий мус для обличчя та тіла. Ніколи цією штукою не користувалася, але оскільки мені все одно треба був сонцезахист, я вирішила купити їх разом і отримати подаруночок. Бо я жертва маркетингу, я дуже люблю подаруночки. Вже спостерігаєте на мені. Це прикраси від українського бренду Оршата. Ось так. Я залишу посилання на все знизу в інфобоксі. Це прикраси-трансформери. Їх можна по-різному переодягати, носити. Ось ця кафа, це також може бути і каблучкою. Зараз покажу, як це працює. Є такий ланцюжок, можна затягнути будь-як, на будь-який пальчик. Гарно налізає. В мене є дуже гарні фотки. Я залишу посилання, зможете подивитися пост. Ось так може виглядати ця каблучка. Ви можете цей ланцюжок перетягнути назад. Будь-як можна крутити, вертити ці прикраси. І насправді Я дуже довго на них задивлялася. Я дивилась на іншу колекцію, і я дуже довго шукала собі кафу на вушко, але не могла знайти таке, щоб мені подобалось, тому що або було все якесь сильно масивне, або якось незручно сиділа на вусі. Все сложно. От. І оця кафа, боже, вона ідеально мені підійшла, і я така вообще рада, я ношу тепер її не знімаючи. І ось ця прикраса мальва, в них ще є дуже гарне сердечко, Каріньо, якщо не помиляюсь, називається ця колекція. І ще є просто геометричної форми. В них насправді дуже багато гарних таких, вони мінімалістичні, але якісь такі дуже характерні ці прикраси. Їх можна по-різному комбінувати, це реально класна тема. Вони роблять прикраси як в золотому кольорі, так і в срібному. Коротше, сильно раджу. Плюс це український бренд, плюс одна прикраса може носитися по-різному, і ви кожен раз будете мати якийсь такий інший вайб. Це якби не то, щоб був пріспак, але оскільки це подарунок від бренду, то я хотіла розказати про це. Новиночки від бренду LAMEL. Мені вони прийшли в ось такій косметичці. І зараз в LAMEL проходить акція. Ви можете придбати новинку, яка тут, і отримати косметичку в подарунок. Я залишу посилання теж на цю акцію. А LAMEL випустили новесенькі ось такі олійки для губ. Ще був ось такий стікер-пак. 4 олійки. Я обрала для себе відтінок 402. Це такий Strawberry Jam. Зараз його нанесу. Такий гарний відтінок, він наче його і нема, а наче він є. І, по-перше, мені подобається, що вона дуже легесенька і не липка. Вона чомусь так пахне, не можу зрозуміти. Чи ягідками, чи ванількою, щось. Я от, знаєте, кожен раз нюхаю, кожен раз не можу збагнути. Достатньо великий аплікатор, класичний для подібного роду продуктів. Сяйво просто нереальне. Я використовую цю олійку вже 5-6 днів поспіль. Вона взагалі не вагома на губах, тому що є інколи такі олійки, вони дуже тягнучі. Мені взагалі цей продукт не подобався. В мене були і від люксових брендів, і від нелюксових брендів. Але якось воно от не заходило, коротше, мені. А оця прям супер сподобалась. Тому якщо ви хотіли якось себе порадувати якоюсь новинкою косметики, щоб вона була бюджетна і класної якості, рекомендую. І також я хочу ще вас порадувати, тому ви також отримаєте в подаруночок цю новиночку. Тож приймайте участь в розіграші. Дуже кайфовий ось такий манюній подаруночок.
Та-дам! Це такий типу мікроадвентик від Invisibobble. І тут в них було, значить, три новиночки вони представили. На щодень ось такі резиночки із нової літньої колекції яскравої. Це Invisibobble, я їх обожнюю, бачите, завжди зі мною ношу, не знімаючи. А вони їх огорнули в тканинку ось таких яскравих тропічних кольорів. Для активних видів спорту. В Invisibobble в них є різна категоризація. Наприклад, оце Slim. Я люблю їх дуже сильно, вони тоненькі і їх на руці, бачите, майже не видно, і вони класно тримають, мені типу все супер. А якщо у вас, наприклад, дуже важке волосся, довге, густе, або ви займаєтесь спортом, і вам потрібна більша підтримка, то є ось такий Invisibobble, бачите, називається Power. А тут я вже носила, в санаторії була весь час з цією прикрасою, я не можу по-іншому сказати. Ось такий крабік. По-перше, він ідеально, ідеально виглядає з моєю сорочкою. По-друге, він супер красивий. Подивіться, який гарнющий, і в ньому немає взагалі металу. А в них так і написано, що це metal-free конструкція. Він гарно тримає, от скільки, дивіться, я, не знімаючи його, носила 3 тижні, ото як була до санаторія в санаторії, і зараз ще досі супер. Вони є ще меншенького розміру. Так, ще я отримала прес-пак від Vera Beauty. Я вам вже колись показувала, в мене був огляд цих засобів. Мені подобається в цих палетках те, що, по-перше, вони дуже легесенькі, вони картонні, це екологічно. Тут ось такий набір відтінків. Класно, що це дзеркальце, ви можете його зняти. По-перше, якщо ви десь в дорозі, ви можете поставити, куди вам зручно фарбуватися. А по-друге, якщо ви десь в дорозі, ви можете не тягнути з собою ще цей додатковий елемент і значно полегшити вагу вашої палеточки і всього вашого багажу. Пензлики, я, до речі, не бачила їх раніше, буду тестувати ось такі два пензлі. Прикольно, що вони манюнькі. Є ось такого святкового кольору помада. І до неї олівчик, теж такий червоний. Далі, неочікувано для себе, я отримала прес-пак від MAC. Вони прислали легенди свого, знаєте, такого тонуючого спектру. Це консилер Studio Fix та тональний крем Studio Fix. А також ось таку нереально гарнющу помаду. А це помада бальзам. Я подивилася, що вона має бути такою напівпрозорою, такою желешечкою. Але я з одного боку дуже хочу її спробувати, тому що такий гарний, красивий відтінок, просто неймовірний.
Але з іншого боку, я думаю, блін, ну вона така яскрава, типу, чи буду я нею користуватися? Просто раніше я починала все, щоб все протестувати, і якось, знаєте, багато всього мати в своїй колекції, то зараз мені хочеться перейти в мінімалізм. І якщо взагалі можна було б користуватися однією тушкою, однією помадкою, одним тональчиком, це було б супер! Але в мене така робота, що отеж, і мені і цікаво спробувати щось новеньке, а потім я думаю, нафіга, бо я завжди обираю одні і ті самі відтінки, такі близькі одне до одного. І все одно от в мене є якісь фаворити, і от якщо стоїть 10 помад, я все одно візьму ту, яку люблю найбільше, навіть якщо в мене є ще 10, блін, класних. У кого така сама проблема, напишіть мені. Зараз буде розвал. Просто знаю, що тут всередині буде. Ця посилка, вона чекала на мене, <laughs> поки я прийду з санаторія, і так потріпала бідну. А це прес-пак від Artdeco. І я знаю, що всередині буде мій портрет, зроблений штучним інтелектом. І давайте подивимося, чи буде вона схожа на мене. Ця дівчинка. Боже, як це гарно! От зблизька вона якось не дуже на мене схожа, правда? А отак здалеку, наче більш схожа. Що скажете? Напишіть мені в коментарях, мені цікава ваша думка, тому що там в нас такі почалися сперечання стосовно того, чи схожі ми тут на себе, чи ні. Тому от мені цікаво, як ви вважаєте. І ще ось тут оця чарівна колекція. Це колекція Богиня Сонця. Колір просто шикардос. Коричнева туш для вій. Боже, яке гарне пакування. Вау! Дуже класна щіточка. От прям і колір коричневий. Коротше, дівчатка, будемо з вами спробувати. І хлопчики, хлопчики. Якщо тут є хлопчики, відгукніться, будь ласка. Якщо ви хочете, о, вау, який гарний блиск. Це типу lip serum, Lip Wonder Serum. Прикольно, треба буде почитати, що це за штучка. Якщо вам цікаво огляд конкретно окремо цієї колекції, напишіть мені, будь ласка, така помадка. Ні, ну це просто. Ні, ну це просто. Дивіться, як це гарно. У мене просто немає слів. Яке воно все гарне. Дякую, Artdeco. Це ви, звичайно, мене порадували такою красою. Від Payot величезний, чарівного кольору ось такий бокс. Колекція My Payot, оновлена лінія для сяяння шкіри. Ось всі ці засоби. Також стікери. Літо – це стан душі. Давайте відкриємо. Вау! Вау! Як багато всього! Так, місто в русі, я в релаксі.
До речі, я знаю, що іноземні блогери, вони використовують ось такі малесенькі фени для того, щоб підсушувати свій fixing спрей. ASMR легенький зараз буде. Ось така чудова, гарна пляшечка. Ух ти! Ух ти! Яка гарна сумочка! Дякую. Очищуюча маска, що надає сяяння. Це легкий зволожуючий міст для обличчя, і це технологія без газу, тому може навіть можна брати на борт літака. Сироватка бустер з вітаміном С, суха олійка. А оце крем-стік. Раніше він був такий малючок для області навколо очей. Тепер, бачите, вони зробили і для обличчя. Боже, як класно пахне. Це, звісно, порадували, так порадували. Що в чорному ящику? Що в чорному ящику? Давайте подивимося. В чорному ящику novexpert. Я вам показувала, що я купила засоби, до речі, залишу посилання на ту акцію. Ви купуєте два продукти, якщо не помиляюсь, і вам дарують в подарунок повнорозмірний засіб. І я така хитрюшка. Я взяла дві малесенькі пінки для вмивання і отримала в подарунок повнорозмірний флюїд для обличчя. А суть в тому, що ці два засоби маленькі коштували менше, ніж та велика банка, яку я отримала в подарунок. Тому унагі!
Unagi.
Фінансова грамотність. Пінка з вітаміном С дуже-дуже класна і маленька, економічна, плюс її можна легко взяти в дорогу. Плюс, якщо ви любите ротацію продуктів, то маленькі формати теж дуже зручно, або на знайомство. А це взагалі супер ідеально. Плюс я знаю, що вітамін С іноді в людей викликає реакцію, тому це класний варіант спробувати піночку. І там є інші ще були маленькі формати, тому зверніть увагу, це дуже класна взагалі ідея познайомитися з брендом. У мене чутлива шкіра, і тому мені підходять ось такі в novexpert є лінійка рожевенька. Бачите, така вона, типа, з магнієм. От тут буковки знизу написані. Ну, вона якби для всіх типів шкіри, але підходить і для чутливої. Тож, із неї в мене 4 засоби. Я взяла так, щоб повний мати спектр продуктів із однієї лінійки і спробувати, до речі, отак використовувати засоби, бо в мене завжди отакий вінігрет. Такий гідробіотичний скраб гомаж. Я, до речі, люблю скраби зі скрабуючими частинками. І я дуже рідко їх використовую, тому, по-перше, тут невеликий об'єм, плюс він дуже економічний, він в такій кремовій базі. Я знаю просто цей продукт, він у мене колись був. І він дуже-дуже ніжно відлущує. Ви можете його нанести як на все обличчя, типу як маску, і тільки в тих місцях, де вам потрібно додаткове очищення, наприклад, там на крилах носа, на підборідді, зробити такий легенький масажик і додатково ще проскрабувати обличчя. Крем для чутливої шкіри, молочко для очищення буду пробувати. Знаєте, що я макіяж з обличчя змиваю тільки молочком або всякими кремовими такими штучками, а з очей вже міцеляркою. Дуже люблю цю масочку з рожевою глиною, вона гарно очищує, але при цьому не висушує сильно шкіру, тому що рожева глина, якщо я не помиляюсь, вона найнейтральніша і найменш подразнююча, скажімо так. Ще в novexpert є абсолютно кайфові ось такі набори з різним наповненням. У мене такий набір. Тут маленька міцелярка, легендарний продукт – це їх сироватка з гіалуроновою кислотою і також ось такий крем, який має відновлювати, наповнювати і все таке інше. І в них, до речі, зараз дуже класні акції, хороші ціни на ці продукти. Та-дам! Та-дам! Я була на нереально кайфово цікавому івенті від бренду Christina. Це було настільки класно і круто, що мене тримає до сих пір. По-перше, це був івент, який проходив на тенісному корті. Це було офігенно. Я вперше в житті грала в теніс, мені дуже сильно сподобалось, і я би з радістю продовжила, але <laughs> поки що немає такої можливості. Так, відкриваємо цей кофр, дивимось, що всередині. Я, знаєте, цей івент пройшов, а це взагалі-то було запрошення, але я його отримала вже після того, як сходила на івент, тому ось така, як це називається? Тенісні м'ячі, щоб не забути, де ти був. Це дуже був класний івент, от чесно, дуже-дуже. Я таких, прям, щоб таких кайфи відчувати, ти все одно все ж таки на роботі. Коли ти ходиш на презентації і на всі ці заходи, ти працюєш. Це не то, щоб ти прийшов там, типа, пошарахатися просто так, поклацать в телефоні. Ні, це типу, частина твоєї роботи. Але коли ти приходиш і там настільки класно, що ти аж кайфуєш і відчуваєш, прям, що ти реально чилиш, це круто. Дивіться, хто це. Це хто? Це схоже на мене? Всі гарніші, ніж я є. Дякую, звичайно. Коротше, що ви мені скажете стосовно цих дівчат?
І оцієї. Є щось спільне в цих людей. Всюди в мене чомусь зелені очі. Вони в мене взагалі сині. Є тут ось такий зволожуючий флюїд з сонцезахисним ефектом. І після івенту нам подарували також сумочку із наповненням. Тут було всередині два продукти: це відновлювана маска і такий легкий пілінг. Коротше, буде цікаво спробувати, тому що я колись ходила до косметолога, і вона працювала на бренді Christina. І це був перший професійний догляд, взагалі, з яким я коли-небудь стикнулася. Я знаю, що дуже багато дівчат люблять цей бренд, і багато хто ходить до косметологів, також його купляє в своїх косметологів. Тому, якщо у вас є історія, зв'язана з брендом Christina, також напишіть, будь ласка, мені буде цікаво. Коробонька, крабушенька, карабушечка від KFC. Листівка супергероя. В рамках ініціативи «Задачка з зірочкою» KFC Ukraine та благодійний фонд Saved облаштовують укриття в школах всім необхідним. Доєднуйтесь до ініціативи, придбайте в ресторанах мережі KFC страви або мерч, що беруть участь в акції. Це рюкзак. Так, що тут всередині? Ось такий розклад, подарунковий сертифікат, ось така пляшечка, маленька така гарненька ручечка і олівчик. Все таке червоне, красиве, щоб здалеку було видно. Боже, мені під манікюр пасує. І ще наліпочки. Це типу як оцей soft touch, чи якийсь червоний плайк, я навіть не знаю. Виглядає суперово. Тож, будь ласка, я залишу посилання на сайт KFC, зможете побачити, які саме продукти приймають участь в цій благодійній ініціативі, і пропоную вам до неї теж доєднатися. Це було все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Я дуже вдячна вам за перегляд. Не забувайте про щоденний донатик, не забувайте прийняти участь в розіграші. Дівчатка, які виграли до цього, не забувайте, будь ласка, відгукнутись. І обов'язково, коли ви лишаєте свій коментар, пишіть нік в інстаграм, щоб я могла вас знайти і не було ось таких ситуацій. Я бажаю вам чудового дня, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайк, підписатися і до зустрічі в нових відео.